Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до перегляду уже двадцять першого випуску нашої щоденної спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», там, де теми для обговорення задаєте саме ви. Сьогодні черговий випуск, я думаю, що не буду переривати тієї традиції, доки будуть ваші запитання, доти буду її вести щодня. А є ще один нюанс, оскільки я стараюся щодня випускати два випуски. Другий – це мій тематичний, де вже я вибираю тему і повністю стараюся її в межах півгодини розкрити. Не завжди це виходить, тому другий не є настільки зобов'язуючим, його може іноді й не бути. От вчора його не стало. Але натомість ми провели, як мені здається, дуже змістовний і цікавий діалог з Дмитром Макашовим на його каналі Дмитро Ньюс. І тому хай це буде замість мого випуску, тому що там в двох з половиною годинах нашої розмови були настільки серйозні теми, кожна з яких заслуговує на окреме обговорення. І я думаю, що це вам може бути цікаво. Хто не дивився вчора в прямому ефірі чи далі в повторах, я дам посилання і запрошую до перегляду. По-моєму, там Дмитро дійсно ставив теми, які заслуговують на увагу. А тепер відразу переходимо до запитань і до відповідей. Все найживіше пов'язано зараз з азовцями. Тут є питання, які були трошки раніше задані, і є ті, які зараз вже спонукані внаслідок повернення командирів Азову до України. Тут я їх об'єднав і так пару виділив окремо, решта повністю дублюється, їх кільканадцять. І от я на них попробую зараз дати таку якусь більш-менш підсумкову відповідь. Ну, починаю з трошки давнішого питання. Чому повна тиша про суд над азовцями? Чому? Зрозуміло, що декому дуже зеленому ця тема псує апетит і шашлик стає в нього в горлі. А ще, чому інші мовчать? Тому що мовчать, тому що у нас виникла історія такого, знаєте, постсталінізму. Коли раптом, не маючи для себе прямої загрози від того, що ви щось скажете неприємне до владі, до влади, велетенська кількість суспільно активних громадян вибрали для себе позицію. А хто його знає, що воно буде? Каби чого не вийшло. Давайте ліпше змовчимо, давайте ліпше будемо повторювати в різних інтерпретаціях різні заявочки Зеленського. Зеленський там критикує НАТО, от давайте і ми покритикуємо НАТО, сподобаємося. Нічого вам це не дасть, хлопчики. Нічого. Ніде ви для себе не знайдете якихось тут бонусів, тому що насправді там вже все розподілено і вам там місця нема. Але Бажання не виділятися, <clears throat> воно просто пре. Згадайте, як вони всі шуміли, коли щось було не так при Порошенкові. Згадайте, як демонстративно говорили про, е, про тих ж самих азовців, про полонених, як ті ж азовці проти Порошенка виступали, які всі були активні, а зараз як всі залягли на дно. Тому що одних купили, тупо купили, других, других злякали, треті просто пристосуванці шукають, де буде зручніше. Плюс, якщо ще за це і гроші платять, ну то тим більше. Тому у нас людей, яким болить, на превеликий жаль, дуже мало. От тих, хто болить, от у них ми побачимо чергові згадки про ситуацію з азовцями. Там була перерва в суді, зараз суд відновився. От ми знову побачили кадри. І, зокрема, там проходив, так я виписав собі, Олег Мижгородський в тому суді. Його випадково тільки за зйомками, коли камера рашистського телеканалу навелася на нього, впізнали родичі. Вони допитувалися, вони добивалися в наших відповідних органах, які займаються полоненими, які повинні за це відповідати, що з їхнім рідним їм відповідали: заткніться, відчепіться, ми нічого не знаємо, ви нічого не знаєте, пропав безвісті, взагалі звідки ми знаємо, що він там воював і тому подібне. Абсолютно підле ставлення. При тому, що імена людей, яких судять, через адвокатів нашій владі вже були відомі. Ще в червні, коли почався оцей вже останній е, крок оцього судилища, вони це знали. Навіть просто поспілкуватися з рідними, передати, сповістити, спробувати вийти на контакт у нашої влади не було. Тому що це для них тема, перша, чужа, друге, дуже прикра і неприємна. Тому що цих людей в полон здав особисто Володимир Зеленський. Саме так він особисто їх здав, знаючи, що почалися переговори з китайською стороною. Китай на той момент мав такий вплив на Путіна, що можна було добитися екстракції всіх полонених, усіх. Але саме тому, можливо, що цього не хотілося, тому що кілька днів перед тим були дуже жорсткі заяви командирів, зокрема Азову. Дуже поспішила наша влада з вигуками «терміново вимагаю, там даю наказ врятувати, зберегти життя». Під зберегти життя означалося здатися в полон. Дуже добре зберегли життя, особливо тим, кого вбили в Оленівці. От просто запам'ятали собі цю історію. І от ця вся ситуація зараз навколо суду з азовцями, коли вся більш-менш офіційна чи провладна, чи та, яка мімікрує під владою, хоче владі догодити наша преса, всі ті наші телеканали тощо, вони уникають цієї теми, тому що розуміють, що владі це не подобається. Це її нагадування про стару історію. Це нагадування, що привізши, це хороша новина, це дуже хороша новина, привізши командирів з Туреччини, Володимир Зеленський за цим хоче Приховати той факт, що в полоні тільки захисників Маріуполя, тільки з одної битви тисяча дев'ятсот полонених, з яких лише одиниці ті, які попали в полон перед тим у боях. Всі решта здані в полон ним особисто, без жодної гарантії. Він їм збрехав про те, що про них ідуть домовленості, переговори, власне, що їх обмінюють. Ви тільки пройдете через оцю структуру російську, побудете в них чуть-чуть, і ми вас забираємо. Це їм було сказано. Це була брехня, звичайно, що це була брехня. Але вони, підозрюючи це, добилися від Зеленського, що йому довелося тоді сказати, що це він їм дає наказ вийти з Азовсталі і здатися. Ну от, він не хоче відповідати за це. Яким чином вплинуть на це командири Азову, як вони себе зараз поведуть? Ми не знаємо. Ми реально не знаємо. Мені хочеться вірити в їхню добропорядність і що для них буде головною темою це доля тисяча дев'ятсот їхніх колег, які зараз там перебувають в нелюдських умовах. Ми бачили, в якому стані вони в тому судилищі. Тому я дуже сподіваюся, що відбудеться певна ну, демонстрація їхньої позиції для того, щоб влада мусила поміняти своє ставлення і почала піднімати ці питання. Питання про незаконно засуджених, тих, яких незаконно там судять. Я вже це описував, Дмитра Макашова, в себе тут описував, це детально достатньо. Це незаконне судилище, яке суперечить е, Женевській конвенції. От, власне, це перше питання щодо того, чому всі мовчать. Тому що пристосуванці, тому що підлі, тому що душі нема. Отому мовчать. Наступне питання з цієї ж серії. Отак. Згадую постійні мітинги матерів військовополонених під адміністрацією президента період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Ну, там були не азовці, азовці тоді тільки частина, дехто попадав в полон, їхня доля була дійсно страшна, як добровольців у полоні, але ну, була певна кількість військовополонених. Я хочу нагадати, пункт перший. Полонених було в рази менше, ніж сьогодні. В рази. На початку їх було дійсно десь біля чотирьох тисяч. Вони всі упродовж короткого часу повернулись до України, і Зеленському була передана ситуація, коли в полоні залишалося, наскільки я пригадую те, що тоді розказували, там Дмитро Снєгирьов цим займався, ще хтось там, трохи більше ста полонених. Зеленський тоді цими цифрами маніпулював, вигадував щось, приховував ці цифри, занижував їх. Але реально в районі ста людей, трошки більше ста реально, залишалися в полоні. Це те, що отримав Зеленський після відходу від влади Порошенка. Сьогодні нам приховано, нам не треба знати цю інформацію, нам заховали. Там, ну там тисячі.
Обміни йдуть десятками, а в полоні багато тисяч. Я вже казав, тільки захисників Маріуполя тисяча дев'ятсот сьогодні в полоні. Навіть їхні прізвища, навіть підтвердження щодо них рідні вибити з української влади не можуть. Шукають десь через міжнародні організації, які теж достатньо пасивні. А тепер щодо матерів, щодо рідних. Я вам нагадаю, не тільки при Порошенкові. Вони вийшли отоді, коли ще ішли бої на Азовсталі. Їхні рідні вийшли на акцію на Майдані Незалежності «Врятуйте Азов, виведіть Азов, забезпечте відхід Азову». Була така акція, невелика, вона була мовчазна. Так, велика війна, так, воєнний стан. І що? Що, заборонено людям вийти, сказати свою позицію? Це була, по суті, група одиночних пікетів. Знаєте, що зробила влада Зеленського? Вона кинула поліцію, цих людей завантажили в кузовки. Так, їх не судили, слава Богу, їх потім відпустили, але їх забрала поліція, їх з одного боку попресували трохи, з другого боку їм сказали, будете тут бунтувати, ми вашими рідними точно не займемося, а не будете, ми всім займемося. Коли Зеленський наказав їм здатися в полон, давайте згадаємо, як нас переконував і що творилося тоді у пресі, в ЗМІ, на кожний виступ з цієї теми. Коли я щось писав, як мені наші дбайливі громадяни шушукали, сказали ж, не треба розголосу, тому що зашкодить. Що зашкодить? Людей здали нелюдам, терористам в полон. Свідомо здали, без зобов'язань. Ні одна організація не підписалася за них. Зеленський сказав неправду, збрехав, що Червоний Хрест підписався. Червоний Хрест був зобов'язаний підписатися. І те, що вони не підписалися за їхню долю, це абсолютно не, не виправдовує ні в чому цю організацію. Вони зробили свій злочин проти, проти справедливості. Але Зеленський збрехав, нібито ті організації дали свої гарантії. Гарантій не було. Гарантія була тільки від нього одного. І от тоді всім кричали: не смійте робити розголос, кожна інформація принесе шкоду. І таким чином, підлим політтехнологіям, людям закрили рот. І рідні кілька разів виходили, але їх відтісняли, їх викинули з інформаційного процесу. Я бачив тільки десь на опозиційних каналах, які проскрибовані, які мало де присутні, дуже короткі повідомлення з цього приводу. Тому насправді, ну, влада включила репресивні механізми, і навіть ті, хто, здавалося би, кому вже втрачати нічого, опинились в ситуації, коли їм довелося, ну, десь сидіти тихо в надії, щоб для їхніх рідних не стало ще гірше. Тим більше всі розуміють, тихі договорняки між нашою владою і рашистськими окупантами існують. І дехто розуміє, що якщо десь співпрацювати з владою, можливо, думаю так принаймні, я думаю, що це помилка, але думають, якщо співпрацювати, то може саме конкретно про твого рідного домовляться, щоб його повернули в Україну. А ті, хто будуть дуже виступати, а можливо їм за це помста буде там від рашистів. От така історія.
Закінчую з цим. І ще одне питання, пов'язане з тією ж самою подією. Командирів обміняли, а далі ще трошки основна кількість хлопців уже другий рік у полоні, ще їх судять. Ну, ще раз кажу, не трошки, а тисячу дев'ятсот чоловік тільки захисників Азовсталі. І тут далі питання про ті слідчі дії, про те, як цих хлопців рашистське телебачення показувало, як їх вивозили на е, місцеві слідчі дії, де вони побиті, голодні, нещасні, обдерті, як скелети фактично, визнавали свою участь в злочинах і тому подібне. Ну, слухайте, ну це саме це підготовка, це слідство, яке проводили проти них. Потім цей суд, а перед тим ще спроба, вони відмовилися від тої ідеї, провести суд ще в Донецьку за законами так тоді ще так званого Д Н Р рік назад, де смертна кара передбачена. Пам'ятаєте ту історію? Верніше, не в Д Н Р, ну, в Д Н Р, але не в Донецьку, вибачаюся, я неправильно сказав, а в Маріуполі провести. І, можливо, до розстрілу засудити. Слухайте, це настільки страшні злочини воєнні рашистського режиму, тому що Женевські конвенції дуже чітко визначають, не можна судити нікого за те, що люди воюють за свою країну. Незалежно, чи вони є кадровими військовими, чи вони є добровольцями, чи вони є різного роду комбатантами, чи вони є навіть партизанськими рухами, чи вони є самоорганізованою теробороною. Всі вони є офіційно захисниками своєї держави в умовах війни, вони можуть піддаватися інтернуванню, відповідному утриманню згідно чітких норм Женевських конвенцій, які всі стопроцентно порушила Раша. Їх звинувачують в тому, що вони є певними членами певного військового формування в рамках Збройних сил України, там полк Азов, хоча до них приєднані люди, які є цивільними, до них приєднані люди, які є інших формувань, не мають відношення, але оскільки на Раші це формування визнали е, нацистським там, чи а, терористичним, вибачаюся, то їх вирішили судити за тероризм. Це повне порушення міжнародних норм. І от зараз знову цей суд, ми знову повертаємося до цього. Фактично, про нього нуль уваги. Повернення командирів з Туреччини відбулося внаслідок, я думаю, дуже хитрої, цікавої гри Ердогана. Я підозрюю, що для Зеленського це могло бути теж несподіванкою. Річ в тому, що Ердоган дуже мудрий політик. Це не Зеленський, який казав, здавайтеся, з вами все вирішено, ви оп-, а вони опиняються в полоні. Цей передбачає багато речей наперед. Він зумів провернути неймовірну гру з того, що видали командирів, яких точно не могли видати. Ми, ми не вірили, що їх повернуть. Повернуть багатьох простих, ми розуміли, якісь обміни будуть, але командирів точно ні.
І Ердоган зумів їх вирвати. Це неймовірно. Так їх віддали під угоду про екстракцію на території Туреччини, щоб вони не могли жодним чином впливати на бойові дії, навіть через інтернет. І вони були, по суті, в Туреччині, в комфортному, але в полоні. Це полон. Вони могли спілкуватися хіба що з рідними, в дуже обмежених обсягах, але вони не мали права спілкуватися з колегами, з друзями, якимось чином впливати на хід бойових дій чи на політичні події, в тому числі щодо своїх полонених побратимів. І у зв'язку з цими, саме з цими е, обставинами були якісь домовленості, які забороняли їх передачу в Україну. Але Ердоган, ще раз кажу, мудрий і хитрий політик. Цинічний, але мудрий. І він, очевидно, передбачив, крім таких обмежень, певні часові рамки, що, мовляв, Туреччина не буде їх в себе утримувати на своїй території безкінечний час, якщо війна буде безкінечна. І, можливо, там був визначений певний термін, річний, чи якийсь інший, чи до якихось обставин. Бо інакше, інакше турки б так їх просто не повернули. Те, що зараз на Росії кричать, вони просто забулися, що вони з Ердоганом підписували. Тому що <clears throat> Ердогану, може, доведеться знову брати участь в якійсь гуманітарній акції з повернення певних полонених чи захоплених, чи е, екстрадованих українців там, чи кримських татар. І тому він не порушив би умови угоди з рашистами. В умові були якісь речі. А от Зеленський, зверніть увагу, як він, вже дізнавшись, що це буде, як він розкрутив це на всю повну програму. І з їхньою участю молебень за мир і за повернення всіх у Львові, і все інше. Господи, оце і називається піар на крові. От, власне кажучи, і все. Що стосується самих полонен е, командирів, мені хочеться вірити в їхню високу порядність, що вони не погодяться гратися в ті ігри, які для них розраховують. Зрештою, ще раз кажу, для Зеленського самого це була неочіканка, те, що їх йому Ердоган віддав, ну, можливо, він вже за кілька днів знав, але сам факт, очевидно, це не його ініціатива, тому що тільки Ердоган міг вирішити такі речі, які в нього, його пов'язували з Путіним. І тому в мене є надія, що ті люди першим ділом будуть займатися вимогою оптимізації, активізації елементарних реальних потрібних дій для того, щоб були звільнені їхні товариші. Я від них очікую цього. А будуть вони брати якусь участь в політичному житті чи ні? Нагадають вони Зеленському про те, як він їх здав в полон чи ні? Я судити поки що не беруся. Мені хочеться вірити в їхній розум і їхню порядність. В будь-якому випадку ми всі радіємо, що вони повернулися. Але по-справжньому ми будемо радіти, коли повернуться не з м'якого турецького полону, а коли повернуться зі страшного полону рашистських терористів тисяча дев'ятсот захисників Азова, Ну, я не знаю скільки, можливо, кільканадцять тисяч, можливо, просто кілька тисяч українських полонених, кількість яких приховує ця влада від українців, тому що часто вони попадали в полон внаслідок не військових, а політичних авантюр. Ну, це двадцять четверте лютого, велика кількість полонених, це вина особиста Володимира Зеленського. І це, ну от, скажімо, наше угрупування під Золотим, коли вони влаштували не армія, а Будановський ГУР. Пригадуєте, як там певна Безугла, Комісарова влаштували оцю під приїзд Зеленського, влаштували авантюру нібито звільненням е, Сіверськодонецька. Це мало бути під лозунгом «Залужний здає міста, а Зеленський їх повертає». Отаку авантюру ті, особливо мудрі, собі запланували. Це закінчилось страшним провалом. Ми втратили не тільки Сіверськодонецьк, ми втратили Лисичанськ, Золоте і інші. І от там, з того боку, де були відведення, де був ослаблений фронт, у нас там тільки там, в одному місці, було порядка двісті п'ятдесят полонених. Тільки в одному місці. І тому ми не знаємо кількості полонених, але їхня доля нам боїть, болить, і ми знаємо цифру, яку сказала наша влада. Чи вона кимось прорахована реально, чи пальцем в небо, про двадцять п'ять тисяч цивільних заручників, яких теж вивезли рашисти. Ну от я знаю серед них одного, це журналіст Уніану Дмитро Хилюк. От таких двадцять п'ять тисяч. І невідомо скільки полонених. От за них болить. Ми раді за повернення маленької групи командирів. Ми хочемо побачити хоча б реальні дії, хоча б перелік, хоча б роботу з родичами щодо всіх інших. От третє питання з першої цього блоку. На цьому з ним завершую. Переходимо далі. Як вплине соціологічне опитування в С Ш А про збільшення підтримки України американцями на вчинки політиків в Америці і Європі? Ну, найперше, залежить, в якій аудиторії ким проводиться, тому що часто це проводиться не соціологічні опитування, а опитування певних видань, республіка... близьких до республіканської чи до демократичної партії. Це сильно впливає на результати. Впливає на результати контекст і часовий. Іноді зростає, іноді спадає. У нас десь весною був сильний спад підтримки американцями України. Сильний спад, він був критичний. Зараз автор питання згадує про якесь зростання. Я не бачив цієї соціології. Підтримка все одно, вона стабільно висока. Просто там відбувся, ну, небезпечний спад, але він не зашкалив за межі, за якими вже починається негативна, відверто негативна тенденція. І тому е, загальна висока підтримка дає можливість Джо Байдену витрачати по кільканадцять мільярдів доларів на підтримку Збройних сил України і вливати певні ресурси, кошти в підтримку української держави і нашого бюджету, де, на жаль, багато що розкрадається.
Ці позиції і самого Байдена щодо озброєнь, і громадян Сполучених Штатів Америки, а колись, пригадуєте, Вікторія Спарц дуже чітко сказала, це є кошти наших платників податків, вони мають право детально знати, на що ті кошти йдуть, і чи там в Україні оті всі Резнікови, е, Єрмаки, Татарови, там тоді ще Тимошенки були і все інше, чи вони цього не крадуть, не мародерять. І кожен раз новий скандал. А в нас зараз в Америці погана преса. Є куплені Зеленським і його піар-компаніями статті з вихвалянням його персонально там зеленосяйної особи, і дуже мало позитивного про Україну. Появляються час від часу статті про певні успіхи на фронті, щось пов'язане з певними діями Залужного, це в позитив, але дуже багато негативу про те, як антикорупційна система в Україні раптом перетворилася на свою протилежність і стала використовуватися владою для придушення політичних опонентів. От одна з ключових статей, які зараз найбільше обговорюються в С Ш А. Статті про придушення свободи слова в Україні дуже активно зараз там поширюються. Ще раз кажу, в Америці зараз і в середовищі ближчому до демократії, до республіканців, Україна має дуже негативну пресу в зв'язку з цими діями Зеленського. Його випади персональні проти Байдена, абсолютно провокативні і хамські, вони відверто теж обговорюються в С Ш А. І це теж не додає нам можливості підтримки. І тому в Америці серйозно починають говорити, що якщо буде далі така ситуація, а вони не бачать перспективи змін на краще всередині в Україні, мова йде не про фронти, а в політичній ситуації в Україні, то, можливо, після завершення часу, під час якого можна проводити активні бойові дії, це до середини осені фактично, коли підуть дощі, коли вже просуватися буде фактично неможливо, до того моменту мають оцінити, чи є сенс американцям, входячи в виборчу кампанію, підтримувати далі Україну на такому рівні, на масштабному рівні. Чи є сенс погодитися на варіант замороження конфлікту, якого так хоче єрмаківська сторона з України. Згадайте Копенгаген. От просто не забудьте про Копенгаген. Коли вам розказує Зеленський День Конституції, що в нього перемога тільки одна, коли там відбудеться повне звільнення України до дев'яносто першого року. Він сам похоронив цю ідею. Він сам казав, не треба бути такими жадібними. Навіть якщо ми повернемося до двадцять четвертого лютого, це буде велика перемога, казав Зеленський. А решта нам ліпше туди взагалі не сунуться. Десятки тисяч жертв будуть. У тебе вже десятки тисяч жертв. Особливо на тих територіях, які ти сам особисто здав. Не на Донбасі, де велась війна від часів Порошенка, а там, де ти здав. Тому насправді ця проблема є. І Америка може восени дати червоне світло, може не червоне, жовте світло. І тоді в нас будуть кричати, це американці садять Зеленського на стіл переговорів з Путіним. Ні, це Україна робить умови, при яких Америка може відмовитися від підтримки України. Ні, якщо Збройним силам України вдасться зробити чудо і зробити неймовірні прориви, на що ми всі сподіваємося, так питання не постане, тому що там є військовий, там є політичний контекст. Але обидва мають значення на підтримку американцями е, допомоги Україні. От це ми маємо пам'ятати. Так, ну і ще одне питання, я його якраз підвів сюди. Воно довге питання, а суть дуже коротка. Коли нарешті нашим американським партнерам лопне терпіння і стане знову на часі випустити в інфопростір компромат про нашого найвеличнішого, ну і про всі ті шаловливі ручки, оманські кейси і все тому подібне. Я думаю, що американці знають все. Тому навіть числі те, що дуже секретно тримається в оманському кейсі у Патрушева. Я думаю, їм це все добре відомо. Але американці, доки йде війна, не будуть використовувати цих матеріалів проти Зеленського, тому що президент країни асоціюється з країною. Якщо президента оголосити зрадником, як допомагати країні? Якщо оголосити, що він мільярдні кошти вивів в офшори, а ми тут мільярди маємо країні давати, американські виборці, платники податків відмовляться від цього. А Америка поки що старається допомогти Україні. Як має Америка розглядати перспективи для членства України в НАТО, якщо буде доказано сутність, офіційно оголошено те, хто такі Єрмаки Татарови, хто такі кроти в Україні, тому подібне. Тому насправді поки що ця інформація до кінця війни точно буде мовчатися. А після війни я не знаю. Можливо, американці просто махнуть рукою та й скажуть, та робіть собі, що хочете. Вони ж про Карзая скільки мають інформації, що вони підняли цю інформацію після його втечі, десь вона дуже публікується, та ні, просто махнули рукою. Якщо Україна буде визнана Афганістаном, з нами поступлять як з Афганістаном. От і все. Це не запитання до вас, це те, що мене постійно турбує. Це наступний пункт. Невже так буває, що президент проти своєї країни? У мене це не вкладається в голові. Давайте вивчати історію. Такі речі бувають. Я вам наведу приклад. Філіп Петен, герой Першої світової, пішов проти своєї країни, очоливши вішистський режим на півдні Франції. Німці окупували половину Франції, другій половині Франції Петен очолив уряд, певний час ним керував. Працював під німецьким чоботом, під німецькі наративи. Це був союзник гітлерівської Німеччини.
Працював проти своєї батьківщини. Було, було. Маленька деталька. Франція була фактично окупована, а ця друга частина стала колаборантською під прямою загрозою окупації. Україна не окупована. У нас не на окупованій території появляється керівництво, політики, які воюють фактично проти своєї держави, які ну, нищать майбутнє своєї держави, які наближали, відкривали війні двері. Я зараз маю на увазі ще події до двадцять четвертого лютого. А з двадцять четвертого лютого ті постійні палиці в колеса Залужному, оті постійні проблеми, евакуацію заблокували ж відразу, всі інші речі. Що, це не те саме? А оті випади проти західних наших союзників, коли вони вже готові були, німці особливо, давати нам зброю, і тут такі підлі е, заявки від Зеленського, від Мельника, які відбили допомогу, яка в той момент могла стати вирішальною на певній лінії фронту, і ми могли тоді не тільки на Сході утримувати наступ ворога, ми тоді могли потиснути на півдні, коли ще там нічого не було заміновано. Все можна було зробити, так як на Харківщині. Але влада робила дії, які були провокативні, щоб цього не сталося. Ну, ще раз кажу, в мене порівняння з Філіппом Петеном, з режимом Віші, тільки там, там і населення підтримало фактично отой колаборантський режим, більшість населення. У нас населення протилежне, тобто у нас оцей дисонанс, він набагато сильніший. Але аналогія дуже сильно напрошується, тому що ну, насправді, якби не наші Збройні сили і наш український народ, влада повелася б так само, як Петен. І закінчую з цим. Дуже коротеньке ще одне питання. Чи знаєте ви Ростислава Шапошнікова та що про нього думаєте? Знаю. Це е, журналіст, який колись працював, по-моєму, в Райінформ, потім в Обозрівателі, часом брав у мене інтерв'ю, ми спілкувалися тоді. Потім він був керівником дорожнього контролю, така дуже радикальна організація боротьби з поліцією, поліцією, учасником е, Революції Гідності активним, дуже жорстко воював проти тоді влади Януковича, мусив навіть переховуватися за кордоном, потім вернувся, був в, як журналіст, попав в Іловайському котлі, попав в полон, звідти вивіз особисто карту пам'яті, на якій було записані, єдині записані чіткі докази прямої участі рашистської армії в нападі на Україну, саме не якихось колаборантів, там не якихось сепаратистів, а саме рашистської армії. Дуже важливі речі зробив. Він, ну, він мав свої упередження, скажімо, проти Порошенка. Ну, це його позиція, в мене позиція інша. Але він дуже чітко висловив всі тоді на початку повідомлення про Хомчака. Дуже чітко. Він дуже чітко показав, хто такий Аваков. Ну і плюс я маю особисто йому бути вдячним, тому що він був один з тих, коли всі заховали голову в пісок, хто чітко сказав, напад на мене організував Єрмак. І чітко це розклав. Тому я вдячний цьому чоловіку, він зрілий журналіст, зараз працює в С Ш А. От, власне, те, що я можу сказати. А на цьому наша півгодини закінчилася. Слава Україні! Надіємося, віримо в перемогу.